Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі вони позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рискою однією або двома. Приголосних звуків дуже багато. Вони можуть бути твердими, м'якими, глухими або дзвінкими. Друзі, я знов вирішила прогулятися галявиною, над якою літали любителі повітроплавання. Їх повітряні кулі видавали ось такий звук. Скажіть мені, який звук видавали повітряні кулі? Аж ось раптом я почула такий звук. Це до мене підкотився футбольний м'ячик. Хлопці грали у футбол, та раптом їх м'яч проколовся, і повітря виходило з м'ячика ось таким звуком. Скажіть мені, що ми почули, коли повітря виходило з м'ячика? Аж ось раптом до мене підбіг мій знайомий їжачок і привітався ось так. Але він був не сам. За ним прибігло його мале їжаченя. Воно теж зі мною привіталося. Ось так. Малята, скажіть мені, як фиркав їжачок? А як фиркало їжаченя? Мене дуже зацікавили ці звуки.
Ф та Щ.
Скажіть мені, вони схожі чи ні? Зараз ми це з'ясуємо.
Щоб правильно вимовити обидва звуки Ф та Ф, наша нижня губа повинна бути притиснута до верхніх передніх зубів, але не сильно, між ними повинна бути шпарина, через яку виходить повітря. При вимовлянні звука Ф наш язик повинен лежати на дні ротика. А ось коли ми вимовляємо звук Ф, нижня губа більш напружена, а язик вигинається ось такою гіркою. А зараз вимовте звуки Ф та Ф та потрогайте своє горличко. Чи тремтить ваше горличко, коли ви вимовляєте звуки Ф та Ф? Ні, горличко не тремтить, тому що звуки Ф та Ф глухі, і наш голос не працює. Давайте підсумуємо все те, що ми дізнались про ці звуки. Звук Ф приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду – це нижня губа та верхні зуби. Він глухий, тому що наш голос не працює. Він твердий, і при звуковому аналізі ми будемо його позначати однією рискою. Звук Щ теж приголосний. Повітря, що виходить з ротика, доводиться долати подвійну перешкоду у вигляді більш напруженої нижньої губи, притиснутої до верхніх зубів. Він глухий, м'який, і при звуковому аналізі ми будемо його позначати двома рисочками. Друзі, а чи пам'ятаєте ви, який звук видавала повітряна куля? Так, твердий звук Ф. А з яким звуком виходило повітря з проколотого футбольного м'яча? Зі звуком Ф м'яким. Тож давайте пограємось з цими двома звуками. І як побачите в небі повітряну кулю, одразу промовляйте твердий звук Ф. А як побачите футболіста з проколотим м'ячем, одразу вимовляйте м'який звук Щ. Ф. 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 Ф.
Ф. Ф. Молодці, малята, ви були дуже уважні. А це два друга – Федір та Фіма. Федір вимовляє звук Ф твердо, а Фіма все повторює за Федором тільки м'яко. Федір буде вимовляти склади з твердим звуком Ф, а Фіма з м'яким. Тож повторюйте склади за Федором та Фімою. Федір каже твердо «Аф, аф, аф». А як скаже Фіма? Аф, аф, аф. Оф, оф, оф. А як буде м'яко? Оф, оф, оф. Твердо буде так. Фе, фе, фе. А як буде м'яко? Фе, фе, фе. Фи, фи, фи. А що скаже Фіма? Фі, фі, фі. Фу, фу, фу. Фю, фю, фю. Молодці, малята! Друзі, а ви знаєте, що звуки Ф та Ф можна вимовляти з різним емоційним забарвленням? Як це? Давайте спробуємо. Коли ми відчуваємо якийсь неприємний запах, ми кажемо ось так: фу. Скажіть і ви так, з відразою. Фу. Ой, а цей хлопчик забруднився. Він побачив себе брудним і каже «Фі». Скажіть і ви, як цей хлопчик. Фі. Спортсмен щойно виконав складну фізичну вправу і втомлено каже ось так. Уф. Скажіть і ви, так як цей спортсмен втомлено. Уф. А ця дівчина вередує. Вона не хоче їсти салат і каже «Фе». Скажіть і ви, як ця вередлива дівчина. Фе. А це футбольний фанат. Його команда щойно виграла чемпіонат світу з футболу. І він радісно дудить у свою дудку. Фа, фа, фа! І ви скажіть так радісно, як цей спортсмен. Фа, фа, фа! Молодці, малята!
А зараз приготуйте, будь ласка, ваші долоньки та кулачки. Я буду вимовляти звуки Ф та Ф, а ви уважно слухайте. Як почуєте, що я вимовила твердий звук Ф, одразу показуйте мені кулак, такий, як камінь, на якому стоїть хлопчик, що позначає твердий звук Ф. А як почуєте м'ягенький звук Ф, одразу показуйте мені долоньку. Тож починаємо. Ф, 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 Ф. Молодці! А чи зможете ви розпізнати ці звуки у складах? Будьте уважні. Фі, фю, фи, фа, фе, фо. Молодці! Ви дуже уважні. А зараз перед вами виступають відомі фокусники Феб та Фіма. Вони витягують з чарівного капелюха предмети. Феб витягує предмети з твердим звуком Ф, а Фіма з м'яким звуком Ф. Тож допоможіть нам розпізнати, хто з тих фокусників який предмет витягнув. Перший у нас з'явився фен. Хто витягнув фен? Феб чи Фіма? Який перший звук у слові фен? Твердий Ф чи м'який Ф? У слові фен звук Ф твердий, тож його витягнув Феб. І тут з'явився фікус. Який звук Ф чи Фі у слові фікус? М'який звук Фі, тож фікус витягнув Фіма. Наступними з'явились фіранки. Тож який твердий чи м'який звук Ф в слові фіранки? М'який. Фіранки витягнув Фіма. Фламінго. Який перший звук у слові фламінго? Твердий Ф. Фламінго витягнув Феб. Наступними з'явились фіалки. Який звук перший у слові фіалки? М'який звук Ф. Тож фіалки витягнув Фіма. А це фазан. Хто витягнув фазана? Фіма чи Феб? У слові фазан перший звук Ф твердий. Тож фазана витягнув Феб. Дякую вам, малята, за допомогу.
Друзі, давайте з'ясуємо, з яких звуків складаються імена Феб та Фіма, і зробимо звуковий аналіз. Тож першим буде Феб. Вимовте Феб. Який перший звук у слові Феб? Звук Ф. Він голосний чи приголосний? Звук Ф твердий приголосний. Давайте позначимо його фішкою. Чим позначаються тверді приголосні звуки? Однією рискою. Наступний звук Феб. Який звук ми тягнемо? Звук Е. Він голосний чи приголосний? Чи можна співати звук Е? Так, звісно, він співається. Це голосний звук. Чим позначаються голосні звуки? Всі голосні звуки позначаються кружечками. А який же наступний звук? Давайте вимовимо. Феб. Наступний звук Б. Він голосний чи приголосний? Так, він твердий приголосний. А тверді приголосні позначаються однією рискою. Чи є ще звуки у слові феб? Ні, немає. Ми виклали всі. Скільки всього звуків у слові феб? Три звуки. Скільки фішок ми виклали? Три фішки. А тепер подивіться уважно і скажіть, скільки голосних звуків у слові феб? Один голосний. Назвіть його. Це звук Е. А скільки приголосних звуків? Два приголосних. Це твердий приголосний Ф та твердий приголосний Б. Молодці, малята! Тож Фіма чекає на нашу допомогу. Вимовте Фіма. Який перший звук ми вимовляємо? Це звук Ф. Він голосний чи приголосний? Він приголосний, м'який. Давайте його одразу позначимо. Чим позначаються м'які приголосні звуки? Двома рисочками. Який наступний звук у слові Фіма? Це звук І. Він голосний чи приголосний? Звук І голосний. А чим позначаються голосні звуки? Голосні звуки позначаються кружечками. Наступний звук Фі-ма. Звук М. Він голосний чи приголосний? Звук М Приголосний твердий. Чим ми його позначимо? Однією рискою. А який останній звук у слові Фіма? Звук А. Звук А у нас голосний, а голосні звуки позначаються кружечком. Молодці, друзі! А зараз подивіться, будь ласка, на нашу схему і скажіть мені, скільки всього звуків у слові Фіма? Чотири звуки. Скільки голосних звуків? Два. Це звук І і звук А. А скільки приголосних звуків? Два приголосних. А скільки м'яких приголосних? Один м'який. Це звук Ф. А скільки твердих приголосних? Один твердий. Це звук М. Молодці, малята! Дякую вам за допомогу. Ми з вами вже добре навчилися вимовляти та розрізняти звуки Ф та Ф. Тож вимовимо їх у чистомовках. Повторіть за мною. Фа, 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 є у нас нова софа. Фі, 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 лежить софа на софі. Молодці! Афу, афу, афу. Ми складемо речі в шафу. Афі, афі, афі. Акуратно стало в шафі. Молодці, малята, ви неймовірні. Звук Ф приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду – нижню губу та верхні зуби. Він глухий, твердий і при звуковому аналізі позначається однією рискою. А звук Ф теж приголосний, бо повітря теж на своєму шляху зустрічає перешкоду, але подвійно, у вигляді напруженої нижньої губи. Він теж глухий, він м'який і при звуковому аналізі позначається двома рисками. Ну що ж, пригадаймо основне правило приголосних. Всі приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, на своєму шляху зустрічає перешкоду. Це можуть бути губи, зуби або язик. І при звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Друзі, мені з вами було дуже цікаво. Ви просто неймовірні. Бувайте! До нових зустрічей!